Сьогодні ми в Києві. В столиці України можна бути одночасно і в місті, і в національному парку. Рушаємо в Голосіївський на обліки сов. Сьогодні в нас незвичайне заняття. Мабуть, перший раз у вашому житті заняття в третю зміну. Обліки сов. А інструктаж сьогодні проведе Луна. Луна Косолап. Вона студентка зоологиня, четвертий курс. І хоч я починав сов обліковувати, коли вона ще під стіл пішки ходила, але оскільки це тема її диплома, то вона вже сов знає краще, ніж я. Яка методика сьогодні роботи в нас?
Методика роботи доволі проста. Ми оберемо маршрут і потім вздовж цього маршрута будемо робити такі короткі зупинки, вмикати голосову провокацію.
А що таке голосова провокація? Ми що, будемо обзивати їх?
Да, матюкати.
Ну, а по-серйозному. Що таке голосова провокація?
Голосова провокація – це запис голосу сови якраз в переважно шлюбний період, щоб вони могли, так би мовити, зреагувати. У них зараз така дуже агресивна поведінка територіальна, і саме от запис потенційного конкурента може спровокувати їх, і вони, так би мовити, дадуть знати, що вони десь тут є, і ми зможемо їх зафіксувати.
Тобто вони думають, що це на їхню територію прилетів чужак, злітаються, і як вони реагують?
І вони реагують. А це може бути або самка, або самець, вони будуть голосно кричати, але в кращому випадку ці двоє можуть токувати між собою, тобто от пара дасть про себе знати, що це їхня територія, і будуть виганяти нас звідти.
Ми в Голосіївському лісі. Точка один. Точка два. Це сова. Юля, голос. Сова співає. Женя, азімут.
дев'яносто.
Ліза, азімут.
Тридцять. Нас звідти.
Які сови живуть в Голосіївському національному природному парку?
На території Голосіївського парку зафіксовано за даними дві тисячі дев'ятого року совову хату і сову сіру.
На кого ми розраховуємо сьогодні?
Сьогодні у нас все ж таки буде сова сіра, я думаю, але є така невелика ймовірність, що можемо побачити совову хату.
Вперше провели ми обліки сов десять років тому. І, ясне діло, це відбулось в Національному природному парку Пирятинський. Але і в Голосіївському уже працюють наші випускники. Вони зацікавились тематикою сов, тому ми з радістю включились в роботу. Тим паче, що значно зручніше студентів вивести в ліс прямо в Києві.
Методологія.
А чого ми оце вибралися на обліки зимою в холодіну таку, не дождались літа?
Тому що от саме для них, так як вони нічні створіння, нам треба вибратись, по-перше, вночі, ввечері, щоб не дуже пізно, не дуже рано. А другий момент, це що їхній шлюбний період починається за кінця лютого приблизно. Ну, так як зараз було нещодавно тепло, то, в принципі, це може бути і раніше. І десь до середини березня зазвичай проводяться такі от регулярні моніторинги їхньої активності, і, в принципі, зафіксувати їх кількість можна, ну, особливо зараз.
В них зараз шлюбний період.
Да. Це максимум. От зараз кричить самець сови сірої.
Чий це голос?
Самця сови сірої. Да, він може бути доволі таки мелодійний. А там на фоні чутно, як самка йому відповідає.
А ну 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 ну.
Ні, це ще самець.
Самець. А то самка.
О, ось. Да, от квікає самка.
Самець.
Ось самка. Ось самка.
Самка. Тобто ми маємо не тільки розпізнати вид, а й впізнати стать. І ми зрозуміємо, пара тут чи холостяк. Сова.
В коридорі Інституту біології та медицини чудова акустика. Вдень таких пар не проведеш.
Бригади. Азімут.
Останній раз тестуємо методику.
Не чую.
Нарешті екологи третього курсу беруться за справу. От щось в цьому Голосіївському є. Нам би в Пирятинській таку інфраструктуру.
Час.
Так, вісімнадцята сімнадцять.
вісімнадцять сімнадцять. Женя, координати.
П'ятдесят двадцять два тридцять дев'ять, тридцять двадцять дев'ять двадцять три.
Ага, так, скрін ти мені кинула?
Зафіксовано.
Ну, я не кинула.
Ми ж тільки трьох перевіряємо.
Ми будемо по тільки сову сіру.
Юля, голос.
Що видно тут?
Початківцям завжди везе. На першій точці відгукнувся самець сірої сови. Зафіксували. Щоправда, не побачили.
На другій обліковій точці ніхто не відгукнувся.
А біля виставки там, мабуть, вони можуть жити ж ялина, там ялина.
Потихеньку йдемо нічним лісом на третю.
Ото вухаті. Вухаті так люблять.
І раптом
О, тихо, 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 стоп. Ага.
Самка.
цього разу вдалося навіть записати її голос. Зимова ніч потроху придавлює морозом, а третьокурсниці продовжують свої провокації. Вони кого хоч спровокують.
Щоб знять.
Добре зараз. Є запис, портативна колонка, а колись самі пугукали ротом. В нас на кафедрі екології і зоології переказують одну бувальщину. Веде заняття доцент Лопарьов. Пугу, пугу. Чують студенти, відгукнувся самець. Пугу, пугу. Йдуть на голос. Пугу, пугу. Відгук все ближче і ближче. Пугу, пугу. Підходять. А там професор Серебряков з іншою групою. Кінець маршруту. Підіб'єм підсумки.
Це було наше перше заняття в третю зміну. Під повним місяцем, трохи романтичне. Ми спровокували сову сіру, і самця, і самку, і навчилися розрізняти їх за голосом. Одного нічного птаха навіть побачили. Також навчилися визначати азимут. Сподіваюсь, що наші дані увійдуть до літопису Національного природного парку Голосіївський.